На город поспішай, урожай скоріш збирай. Як швидко літо проминуло, настала осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літочка з двора. Малята, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А яка зараз осінь? Тепла, золота, яскрава, барвиста. Осінь нам дарує не тільки яскраві кольори, а й ще щедрий урожай на полях, в садках, на городах. І сьогодні ми з вами помандруємо на город та подивимося на щедрий урожай осені. А щоб нам було веселіше, будемо промовляти чистомовки. Тож повторюйте за мною. Спочатку я, а потім ви. От, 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 ми ідемо на город. Разом. От, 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 ми ідемо на город. От, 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 в нас багато тут турбот. От, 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 в нас багато тут турбот. Оді, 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 хто працює на городі? Разом зі мною. Оді, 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 хто працює на городі? Оті, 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 мами, тати, дідусі, бабусі. Оті, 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 мами, тати, дідусі, бабусі. Далі йдемо. Оту, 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 ось і край городу. Разом. Оту, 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 ось і край городу. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Зі мною повторюємо. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Ось і наш город. А що ж росте на нашому городі? Загадку відгадай, що виросло на городі, впізнавай. Перша. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це? Так, морква. Червоненький я на вроду, хоч і в борщик із городу. Буряк. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжі. Цибуля. У землі вона зростає і брунастий колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть, люблять її всі дуже. Хто ж вона така є, друже? Що це? Картопля, молодці. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Це, малята, редиска.
Редиска, картопля, цибуля, буряк, морква. Все це росте в землі. Видно лише тільки хвостики. І щоб їх дістати, треба гарненько тягнути за хвостики або навіть іноді і викопувати лопатою. Продовжуємо далі дивитися, що ж у нас тут іще росте на городі. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі. Вірно, огірки. Огірок росте на грядці, його стебельце стелиться по землі, вкриваючи огірок м'яким листячком. Йдем далі. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять із ним борщ. Росте в городі на кущі. А це у нас, малята, що? Помідорчик, правильно, він червоного кольору, круглої форми, смачний. Із нього готують салати, сік. Спочатку на кущі з'являються зелені помідорчики, а літнє сонечко їх зігріває, через деякий час вони дозрівають і стають червоними та дуже смачними. Ідемо далі. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене кладуть. Це капуста, молодці. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Перець, молодці, малята. А ще одна загадка. Що ж це я вам прочитаю? В городі жовтий м'яч, тільки не біжить він навскач. Він як повний місяць, смачне в ньому насіння. А це, малята, здогадались? Це гарбуз. Гарбуз дуже корисний, з нього каша гарбузова і смачна, і корисна. І насіннячко теж можна вживати. Далі слухаємо, про що загадка? Продовгуватий та зелений, але не огірок. Вгадайте, діти, хто є? Ну, звісно, кабачок. Молодці, малята. І ще одна загадка у нас є. Хоч чорнила він не бачив, фіолетовим раптом став. І лосниться від похвал дуже важний баклажан. Молодці, малята! Ось скільки овочів виросло на нашому городі. А ці дари осені всі ростуть на грядках над землею. І їх набагато легше збирати та в кошики складати.
Бачите, як багато? А як ми весь наш урожай можемо назвати одним словом? На городі зібрали великий урожай чого? Правильно, малята, овочів. На городі в нас ростуть овочі. А зараз я пропоную вам пограти в гру "Назви лагідно". Я буду називати вам овоч, а ви будете називати його лагідно. Домовилися? Починаємо. Морква, морквинка. Молодці. Огірок. А лагідно як? Огірочок. Цибуля, цибулька, цибулинка. А буряк? Як лагідно? Подумайте. Бурячок. Редиска. Правильно, редисочка. Баклажан. Баклажанчик. Перець. Перчик. Молодці, малята. А як ми назвемо картопля? Картопелька. Помідор. Помідорчик. Молодці, малята. Ось як лагідно називаємо ми з вами всі наші овочі. Назбирали ми гарний врожай. Молодці, малята, всі овочі ми зібрали у великий кошик, і у нас тепер справжній осінній урожай.